Долучаємо до ефіру Геннадія Дубова, політичного оглядача. Пане Геннадію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися. Перепрошуємо, що ви трішки чекали нас, але важливі теми економії, так, українських коштів, українських споживачів. Пане Геннадію, а тепер щодо тих перспектив, які чекають нас в умовах війни і після війни. Країни НАТО повинні виробити ось той стабільний механізм на період після завершення військових дій. Щойно ми чули Дональда Туска. Про який механізм йдеться і чи буде Україна долучена до створення цього механізму? Як він має бути прописаний, ким саме?
Ну, Україна не може не бути долучена, тому що війна перебуває, власне, на нашій території і відбувається тут. І у цьому випадку, якщо ми вживаємо поняття миротворці, то рішення про їх введення на будь-яку територію неможливе без згоди не те що України, а й держави-агресора Російської Федерації. Тому що формулювання миротворці, воно передбачає, що існує згода щодо припинення воєнних дій і, відповідно, необхідність контролю за, зокрема, режимом припинення вогню і недопущення наступних, власне, будь-яких обстрілів або наступів там і так далі. Тому, якщо ми говоримо про країни НАТО, вони можуть, безумовно, наприклад, взяти участь у воєнних операціях. Воєнних операціях, наприклад, на стороні України. Але це не про миротворців, це, відповідно, про військову допомогу, і це рішення має, безумовно, власне, ухвалюватися консенсусом на сьогодні всіх тридцяти двох країн, які, власне, присутні там. Якщо буде мова йти про миротворчу місію, то, як свідчить світова практика, такі місії запроваджуються, як правило, в межах Організації Об'єднаних Націй. В цілому можна припустити і представити дуже гіпотетичну ситуацію, що суб'єктом миротворчої місії може бути і такий оборонний блок, як НАТО, але ще раз повторюсь, специфіка полягає в тому, що тут мало того, що треба Україну долучити і отримати погодження, власне, виписати всі параметри, а ще й досягти мирної угоди або принаймні угоди про перемир'я відповідно з росіянами, які також серед іншого мають погодити введення миротворців. Тому можна, виходячи з вище сказаного, припустити, що, на жаль, чи на щастя, тут невідомо, ми далеченько від ситуації, коли опиняться відповідно, зокрема, польські військові або погоджений буде натівський контингент на території України саме в статусі миротворчої місії. Є інший варіант розвитку подій прийняття України відповідно в НАТО і гарантування цим блоком на основі Вашингтонського договору нашої безпеки власними збройними силами. Але це не випадок миротворчої місії, це випадок, ну, по суті, прямої військової допомоги як союзника або як частини відповідно оборонного альянсу. Щодо членства в НАТО, ми також, в принципі, заяви на сьогоднішній день знаємо, тому я сприймаю подібного роду ініціативи на сьогодні лише як дуже-дуже попередня, там, перед попереднім підготовку до певних можливих сценаріїв, які чи відбудуться, чи ні, ми не знаємо, але це, ну так, скажімо так, ну, дуже-дуже така перша початкова точка лише просто роздумів про можливі подібні ініціативи.
Пане Геннадію, перш ніж поставити наступне питання, дуже швидко скажу, що повітряні сили Збройних сил України попереджають про загрозу застосування авіаційних засобів враження для прифронтових областей. І, власне, ці зміни в сигналах повітряних тривог, друзі, ви бачите на своїх екранах. Не нове, пане так, Геннадію, що росіяни, скажімо так, дещо навіть посилюють напругу в повітрі, коли приїжджають закордонні лідери. Я маю на увазі, зокрема, сьогоднішній неоголошений візит британського прем'єра Кіра Стармера. Поки ми чекаємо офіційної інформації з приводу, там, зокрема, так, підписання знакової угоди про сторічне партнерство, можемо порозмірковувати про, знаєте, важливість, сигнальність такого візиту.
Ну, символічність цього візиту сумнівам не піддається. У нас з Британією був перший договір про запевнення в безпеці у ряду вже майже трьох десятків відповідних документів. І сторічний договір, я поки, його поки немає в тексті, в загальному доступі, він також, власне, є продовженням от подібного роду дипломатичної роботи. Британія як держава з, мабуть, найбільш давніми дипломатичними традиціями і потужним, власне, баченням цієї роботи саме. Британія є важливою частиною євроатлантичного світу, і цей візит засвідчує, що незалежно від того, що відбуватиметься в Сполучених Штатах в плані зміни їх політики, британці продовжують наполягати на тій лінії, яку вони проводять, починаючи, мабуть, з дві тисячі чотирнадцятого року, і е, не покидають нас з точки зору допомоги, в тому числі військової, в тому числі допомоги економічної в відповідно державний бюджет. Тобто це до певної міри такий візит заспокоєння, що, незважаючи на обставини, які змінюються навколо, власне, британська, британська держава, вона буде перебувати в подальшому в фарватері позиції України. Тому, власне, чогось такого потужного з точки зору поставок завтра і, відповідно, багатьох засобів ураження, багатьох фондів коштів, мабуть, очікувати не варто швидко, але стратегічну перспективу, власне, ті строки подібного роду договорів, вони мають засвідчити, що британці розглядають Україну як частину саме євроатлантичної спільноти, а не щось таке посереднє між Заходом і Сходом, або тим більше не частиною, відповідно, того, що називається руським міром.
Пане Геннадію, хвилина, буквально коротко. Ви згадали Сполучені Штати, ми говоримо про Велику Британію, ще є європейські партнери, які нас підтримуємо. Ось в цьому трикутнику Британія, Європа, США. Хто хоче в хорошому сенсі зараз взяти опіку над Україною, тому що війна триває і нам потрібна партнерська допомога з оцих перерахованих держав?
Менше хвилини, пане Геннадію.
Я думаю, що мова йде не про хоче. По факту сьогодні і Британія, і Штати, і, відповідно, Європейський Союз взяли над нами опіку, тому що половина бюджету там і дві третини зброї від них надходять. Тут питання виникає в тому, чи не відваляться після двадцятого січня Сполучені Штати. От в цьому є сьогодні проблема, а Британія є засвідчує, що вони точно залишаться. Тому ми не можемо, мабуть, розраховувати на збільшення допомоги. Ми фіксуємо те, що нам гарантують наші партнери, і, відповідно, чекаємо двадцятого січня, і що нам скаже сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Будемо чекати на інавгурацію і рішення. Перше рішення Трампа. А нагадую глядачам, з нами був Геннадій Дубов, політичний оглядач.